Привіт! Щось я давно не малювала, багато роботи було і в будинку, і на городі. І ось за останні дні намалювала фарбами, аквареллю ось такі три малюнки намалювала, зараз їх вам покажу. Ну, це начебто вечірнє сонечко таке. І такі колосочки вже посохли, осінь настала, пташки летять кудись в теплі краї. Ось такий перший мій малюнок, така робота. Ось так малювала, намагалася зробити, щоб було схоже на сонечко, цей кружечок рожевий. Так, потім намалювала такий малюнок. Це, мабуть, вечірнє теж сонечко. Сідає за обрієм моря, а на піщаному такому березі стоїть маяк. Старалась, як могла. Хвильки білі. Ну, бачу недоліки, але я не хочу про них казати, ви мені напишіть, що б ви змінили в моєму малюнку. Чи подобається вам, як я намалювала море, захід сонця і ось такий маяк. І ще третій малюнок – це ось такі хризантеми. Ой, хризантеми, айстри. Айстри, хризантеми я вже малювала і в попередніх відео моїх. У плейлисті мої малюнки ви можете побачити, знайти е, декілька відео, там, мабуть, чотири чи п'ять, де я показую, як я малюю. І показую обзори, огляди альбомів моїх для малювання.
Це теж малюнок зроблений фарбами акварель. Якщо попередні два малюнки я дещо підгледіла в інтернеті, знайшла просто картинки, щось додала там своє, то ці айстри я повністю придумала і намалювала сама. Якщо вам подобаються мої малюнки, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я буду ще малювати і показувати вам свої роботи. Дякую всім за перегляди. Гарного всім настрою. Пока!